Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами приготуємо такий, знаєте, як пряник кекс або пряничний кекс. Для мене це вперше таке, бо я не зустрічала, принаймні в Україні я такого не зустрічала. Це також такий святковий рецепт, святкова страва, і її тут в Польщі найчастіше готують саме на свята, на Різдво та Новий рік. Для цього нам потрібно взяти 100 грамів масла і 200 грамів цукру. І все це треба розтерти. Добре розтерти і вже потім будемо продовжувати. Тут в Польщі навіть такі, знаєте, приправи вже готові продаються до цих страв. І, ну, принаймні до війни в Україні це не було таким популярним, принаймні, знаєте, в місті Харкові та околицях, так, бо Харків він такий більш східний регіон, і там менше такого притаманного. До речі, не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропускати нові цікаві, цікаві рецепти, нові події. Для вашої зручності завжди є плейлісти на каналі, окремо зі стравами, окремо з якимись цікавими містами. Так, ну і розтираємо. Я розтираю виделкою, тому що 100 грамів масла з цукром розтерти трохи важкувато. Можна, до речі, скористатись міксером. Якщо маєте міксер, то можете скористатись міксером. Далі ми до цього додаємо 2 жовтки і так само розтираємо. Міксером, мені здається, буде швидше все це поєднувати. Далі я буду використовувати вінчик. Маса буде вже не такою тугою та важкою, і вже спокійно можна буде використовувати вінчик. На цьому етапі ще роблю виделкою. До цієї маси ми додаємо 5 грамів холодної води, це приблизно пів столової ложки, і 100 грамів меду додаємо. Я більш люблю гречаний мед, він у випічці більш таки насичений і краще відчуває. Ну і далі ми все це також перемішуємо.
Не треба дуже добре вимішувати, просто об'єднати все це. Далі ми додаємо 200 грамів сметани. Нема значення, яка буде жирність у цієї сметани. Це не принципово. Ми сюди ж додаємо 10 грамів какао, додаємо 10 грамів соди. Гасити її не треба, вона буде погашена за рахунок кислої сметани. Суміш приправ. Ви можете додавати, що до вашого смаку. Взагалі-то приправи складаються якнайбільше це кориця, імбір, гвоздика, може бути коліандр, так? Колендра, мускатний горіх, тобто, що вам подобається, те й додаєте. Тут приправа ще також містить трохи какао. Ну і далі ми все це вимішуємо перед тим, як додавати борошно. Передостанній етап — це ми додаємо 300 грамів борошна. Далі ви можете або додавати, або ні, якісь цукати, горіхи. Це вже на ваш смак, я цього разу трохи додам. Замішуємо наше тісто. Я додаю трохи подрібненого волоського горіху і кураги. Це вже на ваш смак, на ваше око, кількість і що додавати. Ну і, звісно, ми це перемішуємо. Я підготувала дві таких невеличких форми, бо маси багато. І щоб не випікати довго, я на дві невеличких форми розділю тісто, бо щоб не було високим, бо чим вище тісто, тим довше вона печеться. Лишаю це випікатись на 40 хвилин при температурі 170 градусів. Ось такі вийшли кексики. Один я розрізала, змастила вареним згущеним молоком, а другий просто посипала цукровою пудрою. Взагалі-то в Польщі люблять змащувати сливовим варенням або сливовим джемом, так на свята. Ось такий він виходить. До речі, ви можете його зробити, він як кекс. Навіть без спецій буде просто смачний кекс. Підписуйтесь на канал, діліться вашими враженнями. Смачного!